Добрий день усім. Сьогодні так думала собі, думаю, іноді страшно зранку на вулицю виходить. Куди приведе сьогоднішній день? Що іще захочеться пересадити? Що захочеться придбати? Куди я ще зайду на канал та скільки троянд я іще собі закажу? Так і сьогодні. Трималася, мабуть, півдня. Думаю, вихідний, треба відпочивати. Так ні. Вийшло так, що забула за пізню полуницю. Вийшла, привела в порядок стару і згадала, що є пізня. Ось така пізня. Я її колись показувала. Коли вже закінчилась перша, то залишається у мене отака. Ось отака. Це та, що ми називаємо її полуниця малина. Самі перші, самі великі ягідки я вже обірвала, пригощала сусідських діток. А такі остались. Боже, аромат неймовірний. Здається, ота перша весняна так не пахне. Так що така полуниця є. Вуса я залишаю, тому що буду пересаджувати свою велику ділянку і хочу її трішечки омолодити. Місяць тому придбала собі клематис. Ось знову таке вітрюгання ще розходився. Клематис отакий. Вероніка Чойс. Манюський, манюський. Ну, маю надію, виросте. В минулому році я купляла ще один. Сьогодні він показав першу квіточку. Ось початок розпуску мого першого клематиса. Купляла його в минулому році в розсаднику Матла Flowers. Назва у нього Мультиблу.
Не знаю, мені здається, він був на фотографії більш пишний. Можливо, це тому, що він першорічка, то тут тільки один рядочок пелюсток. Чи мені, чи то мені здавалося, що він махровий повинен бути. Розквітли тим'яни. Тут куточок такий із бусково-фіолетових таких кольорів. Петунії, самосійки понасівалися і квітнуть. Гарний. В мене їх, здається, чотири сорти є. І з іншого боку біленький, це альбус. Такі є ще і не квітне отакий, такий подушковидний. Я його до рокарію поближче посадила. Прямо на камінцях теж бусковий. І є іще ось такий звичайний. Він там показав десь свою квіточку. Боже, який павук страшний. Мамочка. Я думаю, хто мені тут ями понаривав такі? Ужас. Не дає підійти до тим'яна. Більшість троянд наразі вже заходить на відцвітання. Все, яка гарна, розпушилася. Чандас Б'юті. На одній гілочці першорічка. Такий букетяка квітів з персиковою серединочкою. І тримаються вони довго. Вувузела тільки набирає свій цвіт. Ще багато-багато пуп'янків. Гарний компактний кущик і дуже цікавий колір. Тут є бускові кольори, серединка така тьмяно-помаранчева. Цікавий колір, і хочеться наблюдати за нею, спостерігати постійно.
Дольче Віта. Гарний пуп'янок. Теж починає тільки своє квітування. Ну, загалом більше двадцяти троянд, чи близько двадцяти троянд збираються уже відквітовувати. Леонс Роуз. Гарна. В цьому році вона дуже подобається. Ну, звісно ж, другий рік. Не те, що було в минулому році. Пишний кущик. Така піна з квітів. І наразі після Абрахама Дербі моя улюблениця Spirit of Freedom. Такий холодний колір рожевий. Трішечки бускового, лавандового. Як гарно вона вже починає наростати. Дає багато-багато новеньких таких пагонів. І показала свій цвіт Вів'єн Вествуд. Звісно, вона тут мені не дуже вписується в мій, в мій трояндарій ніжно-розових кольорів. Можливо, я її приберу, тому що заказано ще багато троянд. Повинна бути потужна трояндочка. Теж вона вже нарощує новенькі пагони. А тут зібралися у мене розовощічки красуні. Августа. Майже рожево-помаранчева вся. Довго-довго тримаються її ці помпончики з такою засмагою яскраво-рожевою. Pink Intuition. І тут Чері Бренді. Теж забарвлення таке розовощуке стало. Пуп'янок червоний. І такі ось волоті ще з багатьма-багатьма пуп'янками. Ну і ще одна розова щука. Це полька. Тут, як я кажу, інвестиція на майбутнє, на майбутню красу садочку буде мій хвойний куточок обрамляти флокс шиловидний. Ну і наразі, щоб так було щось приємне для ока, я посадила, підсадила сюди лобелію. Ох, б'янвеню. Аромат чудовий. Квіточка теж гарна. Молоденька поки що троянда першорічка, тому пагони дуже тоненькі. Два невеличких дощика вона перенесла чудово. Знаходиться вона в такому місці, де тільки зранку сонечко, тому я думаю, їй тут сподобається. Надзвичайно ароматна троянда, різні пелюсточки, гарнюня. Ну і велична краса троянди. Назви не знаю, вона теж з букета. Дуже-дуже підгорає, але тримається довго. Згорівші квіточки тримаються вже тиждень. Висока троянда, не дивлячись на те, що була пересаджена в минулому році. Керіо. Жовта красунька, яскрава, яскрава. Шнейвальцер швидко відійшов якось. Чи відцвів, правильніше буде сказати. Вже можна прибирати, я думаю. Так, геть відціля.
Вже, мабуть, можна буде його обрізати, щоб пуп'янки швидше порозквітали, понабирали свою силу. Знову у нас збирається дощик. Ой, макароса. Чудова, чудова квіточка. Та, що відцвітає, має лавандово приглушений такий лавандовий колір. А ті, що відкрились недавно, то кава. Кава, кавові відтінки. І на пуп'янках малютка коколока. Ну і просто буяє і перецвітає наваліс. Гарний колір, гарні квіточки. Тримається непогано. Так, старі квіточки псуються, ну але ж це у всіх троянд так. Ні, не шкодую, що я його придбала. Гарно, можливо, навіть зроблю повтор. New Fashion змінила свій колір. Теж троянда дуже-дуже довго стоїть, дуже стійка, не сипеться швидко. Ну, поряд тут ще така цікава троянда. Paradise. Одна квіточка раніше відкрилась. Ну, а ця, мабуть, днів два тримається. Також тримається мій скіф. Ой, сфінкс манюсінький. І квітує, квітує. Спреєчка Вікторія. Одна гілка – це цілий букет квітів. Одні квіточки вона вже відкрила. О, ще Оленка сидить. І вже наращує на заміну нові пагони. На відцвітанні моя невпізнана красота.
Теж цілий букет іще з однієї китиці. Гарна і тримається довго. Дуже гарно. Не буду її обрізати, буду дивитися, як вона себе поведе. Відцвітуть мої юки і буду підселяти їй сусідок. А от та, що купувалася як помпонела, не тримає свої квіти. Вірніше, не тримається довго, швидко осипається. Дуже пахне шавлею. Хочу ще з вами поділитися невдалим експериментом. Місяць тому я поклала на нижню полку холодильника бутони півоній. Хотіла зберегти, зберегти їх собі на день народження. І я витягла сьогодні зранку, і вони півдня вже стояли в воді. Ну, дивіться, рожеві краще трошки збереглися, вже відкриваються. А ці набагато хуже бордові. На наступний рік, мабуть, буду зволожувати серветку хоча б раз на три дні, щоб вона була вологою. Мабуть, буде краще. Хоча оці три нічого. Це їх витягнула попробувати. День народження ще не настав. Тому так, а ці страшненькі. Ці півоніки стоять уже третій, а може четвертий день. Дуже-дуже сипляться. Але трошечки пуп'янки якби відновилися. Навіть ось, ну, були сухарики. Сухарики і все. Не всі, звісно, відновилися. Ну, але так собі ідея.